Молока. І в мене вийшло десять млинців. Підсолити, підперчити трошки, не дуже. І я почала перемішувати вінчиком, ну воно якось не те. Я взяла виделку і для того, щоб розбити оцей щільний такий білок. Потім до фаршу, фарш це з, із котлет я робила, але тут тільки цибуля, а також свининка і куряче м'ясо, сіль, перець, прованські трави і е, молоком або водою довести до такого рідкого стану. До рідкого стану довести фарш, щоб було легко намащувати млинці. А також зробила такий соус швиденький на швидкоруч. Сметана, сіль, перець і укроп, ні, що в мене там, кінза і петрушка. Все перемішати, і такий швиденький соус получився. А також я вас, вас хочу запросити до себе в профіль. У мене дуже багато різних страв. У мене є курка, в мене є скумбрія, в мене є різні страви. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Так, змащуємо сковорідку вершковим маслом, робимо вогник трошки більше середнього. І так, якщо у вас вийшла така дирочка, трошки її зама-, замас-, замастити. І все одно виходить. А цей в мене получився красивий, без дірочок. І я його дуже гарно перевернула. Так, е, налили десь через хвилинку, мабуть, перегортаєте, і на другій стороні ще, ще менше, там буквально півхвилини. І все. Ну, дивитесь по млинцю, коли він такий вже красивого кольору, такого золотого, золотого, знімаєте. Форму, в якій будете запікати в духовці, змащуємо вершковим маслом, беремо млинець і змащуємо фаршом. У мене десь дві-дві з половиною ложки фаршу пішло на кожний млинець. В фаршу я взяла шістсот грам, ну, а потім додала молочка, і воно ж стало більше. Всі звернули млинці і ставимо, я накриваю кришкою, ставимо в духовку розогріти до ста вісімдесяти градусів десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Бачите, вони такі красиві, такі запашні получаються. Я вам розказую, а в мене слюнки течуть. Класна страва получилась, дуже вам рекомендую. Здається, що така сложна страва, але ні, ну дуже все просто. Головне, основне, щоб було бажання. І змащуємо отак е, млинець наш, наш з фаршем, соусом і куштуємо. Я вас чекаю в своєму профілі, і я хочу, щоб у вас все було гаразд, щоб ви були здорові, щоб ви себе берегли і любили один одного.